Вправа 56. Порівняйте на око відрізки АБ і СД, рисунок 19. Перевірте свій висновок вимірюванням. Ну що ж, я переніс цей рисуночок на дошку. Єдиний нюанс, у вас можуть вийти інші цифри, якщо ви будете вимірювати. У мене доволі специфічна лінійка, окрім того, я можу збільшувати, зменшувати ці рисунки. Ну, але порівняти їх можна. Давайте подивимося. Ну, по-перше, якщо забрати лінійку на око, що можна сказати? Ну, на око явно відрізок АБ менший за відрізок СД. Давайте так і запишемо, що на око відрізок АБ у нас менший за відрізок СД. Тобто їхні довжини менші. Записали. Ну, а тепер давайте будемо вимірювати за допомогою лінійки. У мене доволі специфічна лінійка. Ось є десь раз, два, три, чотири моїх одиниці. Хай будуть 4 сантиметри. А тепер тут вимірюємо раз, два, три, також 4. Виходить, що якщо вимірювати, то у мене довжина відрізка АБ дорівнює довжині відрізка СД. Тут важко ще визначити, де починається і де закінчується відрізок, бо тут проведена у нас така лінія, ну, але принаймні, ну, зрозуміло, що вони однакові. Отже, так, записуємо тоді при вимірюванні пишемо, що довжина відрізка АБ дорівнює довжині відрізка СД. Ну що ж, ось таке завдання, тобто нашому зору не завжди можна довіряти. На цьому вправу завершено.